Так, дивіться прикол, який ми тут знайшли, е, робили для вас відео, і дивіться, який ви прикол знайшли.
Ну, але це, але це все одно всі знають вже давно.
Шістна...
Коли ця емоція появилась, вже це все знають.
Давайте, шістнадцятий.
шістнадцята емоція.
Можна отак от ходити. А цікаво, можна ходити скрізь стіни? У мене як будто чити.
Крізь стіни можна.
У мене як будто чити.
Ну, це просто емоція, де ти про відходиш.
Угу. І, і ми тепер, типа, і це як будто ми, ми типа, скачали чити. Типа на нас така аномалія нападає, а ми такі сквозь стіну бам!
Ага.
І вона така не.
Ну, не, не аномалія, а міф. Міф.
Ну, або міф.
Ми зараз будемо знімати. Як його там?
Ага, для вас. Але ми спочатку хотіли.
Будемо знімати.
Типа, отак от, а, а якщо аномалії застосують цей, типа, прикол проти нас?
Перша частина. <laughs> Е, ну, це типа, бу- це у нас була перша частина виживання з, зі всіма міфами Chicken Gun.
Угу. І якщо ви хочете, щоб ми зняли для вас таке відео є під назвою, як там його? Е, е, призив аномалій, е, то може, якщо ми наберемо цілий один лайк. Ну, якщо ми. Ладно, я і так, і так його знімлю, тому що е, я знаю, що ви не поставите лайк. Ні. Ну, я все одно для вас знімлю, зніму, того що, ну, мені, типа, нравиться знімати, і ви, типа, мої пацанчики наші, наші пацанчики.
Да, а зараз, зараз ми будемо просто вижи- е, виживати.
І ще, до речі, заходьте, і ще, до речі, заходьте на, на телеграм-канал е, мого друга, як він там називається? Ко- Кіт
Ні, він називається у мене телеграм, мій, кан... мій телеграм-канал називається е, Кор, Кор Хотланд.
Корн Контланд.
Коротше, м, у мене на TikTok каналі є ссылка, можете її скопіювати.
Угу. І в мене на TikTok каналі теж є ссылка, але вже на мій. Ви теж на нього можете підписатись.
Кстати, дивись, ну, що можна з цією емоцією зробити, типу ти літаєш. Отак, от, отак.
Три, два, один.
Ходиш до обриву і так.
Як? Добре.
Бачиш, я зараз літаю?
Типа, де?
О, я зараз літаю.
А, до речі, але тут можна тільки, типу, проходити сквозь стіни, там, де тонкі стіни. А такі прям товсті.
Кстати, інтересно, що знаходиться в оцій от величезній штуці. В цій стіні.
Які?
В цій стіні. В ній нічого нема.
Реально? Реально.
Ага. В ній нічого нема.
Реально, якщо ззаді подивитися, то це просто стіна.
Така тупста. А було прикольно, якщо б розробник Ч Г, Ч Г, по-перше, е, добавив, типа, пошук в речах або автоматах. Або в різних таких, типа.
Ну, типу, в магазині. От, отут на
Ну, типа, пошук, так. В магазині добавив, типа, пошук якогось там предмету або чого автомата. Е, Друге, що він ще міг би додати? Якусь, типа, нову е, круту емоцію і заставку е, в самому початку. Це теж було прикольно, а то він дуже-дуже давно не додавав. Остання емоція вийшла в цьому обновленні, це ось така.
Це з, з якимось якоюсь машинкою. Драйвері лайка.
І ще було при... Ні, було б прикольно, якщо б розробник би додав анімацію, е, типа, там, де. Ну, типа, якусь прикольну анімацію. Наприклад, ну, Богдан, як ти думаєш, яку?
Драйвері лайка.
Ну, яку можна. Ну, якусь, типа, прикольну анімацію, наприклад, там, де ти з факелом ходиш, або з ліхтариком, типа.
З- Да, з парком було прикольно.
О... Раніше в нас була емоція. щ- До речі, в нас раніше була емоція щит, а в цьому обновленні додали е, зброю, щит і коп'є.
Можна. Що?
Ще в нас була анімація Скибіді туалет.
Да, отак вот.
Да, така. І це може було обновлення з Скибіді тубзиком. Дальше у нас всякі були танці, і ще такі мечі, і ще була, до речі, рибацька анімація. Це теж було прикольно. І така от з молотом бем.
Кстати, у нас
І можна свого друга було побити. І ще з їжею це прикольно, що додали. І, до речі, було б прикольно, якщо б додали анімацію там, де ти їсиш шаурму.
було прикольно, щоб додати з.
Щоб було прикольно анімацію.
Ні, я хотів би, щоб добавили. Я хочу, щоб добавили в предмети м'ясо. М'ясо.
О, теж. І ще, до речі, нормальний, адекватний череп. А не оця от паличка ваша.
Яка мавпочка?
Паличка оця, вот, типа, там, де оце нормальний череп, просто череп. А не оця от фігня.
Да. Ну це пугало. Так, але все одно можна.
Але воно маленьке. Ні, було б прикольно, якщо б типу зробили нормальний. А надіюсь, мене за слово череп TikTok не забанить. Ой, який TikTok? YouTube.
Череп.
Я череп, скинь п'ять к на чиї бубелі.
Я звезда, дайте мне пять к.
Ну, можна було б, наприклад, ще додати анімацію.
Я машина, дайте мне пять к.
Ну, наприклад, шаурму, там, типа, всяке таке.
Я... Я удочка, дайте мне пять удочка.
І хоча б ще одну, але було б прикольно, якщо б додали нову імбову велику карту.
Да-да-да-да.
Наприклад, з великим якимось будинком. Наприклад, е, наприклад, було прикольно, якщо б добав, добав, зробили оновлення з дивними дивами. Там, типу, додали карту з, буди, з будинком Векни. І там, типа, взагалі карта Хоукінсу, типа, е, скіни, типа, там вілла.
Але ще почекай, почекай, почекай. Диви, ще було б прикольно, якщо б е, в цій анімації з сердечками е, персонаж наш не махався.
Ні, але це теж. Ну, або, ні, ну можна було б додати анімації з сердечками, там, ну, типа, було дві анімації з сердечками, там, де один чувак махається, махає, а другий ні. Другий.
Ну, прикольно було б.
Так. Ну. Ще було прикольно, якщо б на повітряних шариках можна було б літати.
А це було б прикольно. Да-да-да.
Або його додали в предмети. Ще було прикольно, якщо б додали, типа, е, інструменти і катану, типа, в зброю. В зброю. Ну, типа, там лопату додали в зброю.
А я просто дивись. А ще прикольно можна, дивись, я зробити отакий от.
Ще було б прикольно, типа, було б зробити. Е,
Було б ще прикольно зробити отакий от предмет, який.
було прикольно ще б зробити, що оці от прикраси, типа, на карті, як оці от, типа, палки. І, до речі, щоб оці от палки вернулися, типа, знов, щоб вони були видимі, типа, на них можна було вставати.
Да. І, кстати, я хотів би додати, якщо б я був розробником, я би додав такий от, от такий от предмет з'єднаний.
Який?
Два предмети з'єднані.
Який?
Отакий от, іди сюди, на, на оцей кирпич.
О, то правда, це було прикольно.
Прикольно, може.
Це прикольно виглядає.
Або без оцеї от палички, щоб построїти мост. Було б два предмети. Один без оцеї палки, а один з цією палкою. Типу кінець і початок.
Ага, це було прикольно. Та, це, до речі, прикольна ідея. Ідея. І якщо ви мене чуєте, розраб Чікінгана, П Ж, зробіть е, все ці, всі ці обнови. П Ж, я вас, я вас прошу, я напишу в поддержку до вас.
О, дивись, що я зроблю.
Зробіть це, добавте, це хороші ідеї.
Я почекай.
І ще б, наприклад, можна було б, типа, додати ще більше картин.
Ага. От, наприклад,
І ще нову, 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 нову вкладку, типа, нову зброю.
Получається будувати будинок. Ну, ми побудували вже.
Молодці.
От дивись.
Наприклад, наприклад, добавили б нарешті новий якийсь вертольот.
Ще можна було додати сюди. Сюди. Там.
Ми сто років вже чекали, поки нам додадуть бензі... е, к- каністру з бензином і, ген... і генератор. І, до речі, я хотів спитатись, а правда, що раніше...
Йо, вот, вот, іди сюди.
А це правда? Ні, почекай, це правда, що раніше, типа, розраб розді... Що раніше окуляри і... і очі були, типа, в одній вкладці?
Що?
А, а, а правда, що раніше очі і окуляри були в одній вкладці?
Е, в смысле?
Ну, типа, Ден, я вчора дивився Дена дев'ятнадцять к, і він, типа, сказав, е, що коли, що, типа, зараз розділили е, волосся і капелюхи, як раніше окуляри і очі.
А. І, кстати, дивись. От такі, во, от такі два предмети можна було додати.
Які? Так. І ще, наприклад, можна було б додати просто катану.
А що було прикольно додати якісь. Можна було б от, от для оцеї дв- для оцих дверей додати, щоб вони були прозрачні.
Ну, та, це було б теж не... Ну, типу, були прозрачні такі двері, прозорі і непрозорі.
Угу.
Ще б, наприклад, можна було б додати, е, не знаю, якийсь новий будинок.
А ще можна було додати всю зброю, яка в третій вкладці, в, в зброю. Добавити зброю, яка в зм- в зброю добавити.
Ну да, типа всю зброю, яка є взагалі в простих.
Яка, й- е, всю зброю, яка є в предметах, додати в магазин.
Ага, типа всякі базуки, такі базуки. Бем. Це Але це було б дуже довго, і обнова зайняла багато, тому, ну, було б непогано, якщо б хоча б розря...
І їх в предмети додати.
розраб по одній, по одній обнові, типа, випускав зброю. Типа.
Ну, але ж в нього вже є текстурки зброї, наприклад, такий пістолет в нього є, така є текстурка.
Нормально.
В нього всі текстурки є, то їх просто треба додати в предмети і все.
Ага, оце було б, типа, непогано. І додати, типа, якусь прикольну нову зброю.
А що було прикольно, щоб додали Чи було прикольно, щоб.
Ну, ви прикольно. І, до речі, і е, Боже, е, разраб.
Дивись, що коли б предмет зброї могла б стріляти.
І, до речі, от мінус, е, який зробив разраб в цьому обновленні, він пофіксив баг, що якщо ви, якщо у вас вилітає реклама в грі і ви перезайдете в гру, то вона у вас закінчиться, то тепер це не працює. І ще, до речі, і ще разраб дебіль, і ще разраб дебільно зробив, що тепер не можна дивитися рек- рекламу за монетки.
І тепер. Ні, можна дивитися, тільки якщо не скіпати.
Ні, я, я дивився, у мене просто чорний екран.
А я вже міг дивитися, мені давали монетки.
М, Не знаю.
Я подивився, мені давали монетки.
Попробуємо. М, ще було б, типа, прикольно, якщо б добавили б. Ну, наприклад. Ну, ще куча крутих обнов є якісь. І, до речі, зробити.
Ну, прикольно, якщо б зробили отаку.
І, і ще було б прикольно, якщо б зробили такі двері, щоб вони відкривались.
Щоб вони відкривались. Щоб вони відкривались.
А то для чого додавати двері, які не відкриваються? Почекайте, мене реклама.
Я за профпункт.
Почекай, що?
От було б прикольно, якщо б додали е, оцю полку, тільки подовжену, отаку от.
Та.
Тільки щоб оці от, е, отут, оці от е, етикетки і оці дирочки були нормальні. Не роз, не роз, не розплющені.
А ти, а якщо, а якщо їх. М, Це було б теж прикольно. І ще було б прикольно, якщо б додали знак exit і знак, типа.
Що можна було зробити? А що можна було зробити, щоб дзеркало, коли ти його увеличуєш, воно не пропадало?
Ну, типа, і, ну, типа, добавили ще значок Е, ну, і у нас є значок exit, і було б прикольно, якщо б добавили, типа, значок вхід.
Да, було прикольно. А що було прикольно, якщо б зробили так, щоб коли ти увеличуєш зеркало, воно не пропадало.
Ага.
Типу зробити огромне, огромний дім. І в ньому би огромне зеркало, яке б не пропадало.
М.
Ну, і ще одна прикольна шту... один прикольний предмет — це оця камера.
Ну, і так. Ну, зараз е, я, я буду знімати ще одне відео, а то вже е, на відео підходить до кінця.
Є.
Тому давай буде.